Ось вони, люди, що дбають про цивільний захист Хмельниччини, стоять на варті життя і здоров'я людей. Вже четвертий рік поспіль вони відзначають своє професійне свято 17 вересня. Саме тоді президентським указом був офіційно встановлений День рятівника.
На сьогоднішній день ми бачимо, що за останні роки дуже багато техногенних ситуацій є і на теренах нашої області. Ви стоїте на сторожі тих техногенних ситуацій. І сьогодні приємно те, що з любої ситуації, яка б не була, ви виходите з честю і достоїнством.
Держава високо оцінила роботу фахівців цивільного захисту. У світі, де кожної миті відбуваються аварії та природні катаклізми, бути у всеозброєнні – необхідність. Схвалили роботу надзвичайників області і іноземці.
Вами досягнуто високих результатів. Наша область завжди є в числі кращих. Підтвердженням моїх слів є висока оцінка стану цивільного захисту, яку надало Міністерство надзвичайних ситуацій України під час проведення комплексної та в ході контрольної перевірки. Високо оцінили злагодженість та взаємодію органів управління представники іноземної делегації Королівства Швеції під час проведення командно-штабного навчання, тренування на Хмельницькій АЕС.
Запобігти – саме це завдання для фахівців цивільного захисту наразі основне. Недарма в області вперше виділено гроші на комплексну програму запобігання надзвичайним ситуаціям природного та техногенного характеру. Вона передбачає у першу чергу інформаційно-пропагандистські заходи. Відтепер школярі Хмельниччини матимуть змогу ознайомитися з правилами безпечної поведінки із спеціальних листівок. С.Русіна, Олександр Галянт для «Подільської панорами».